Житомирська міська рада опублікувала проєкт рішення про надання дозволу на списання та демонтаж будівлі двадцять п'ятого ліцею. Для цього директор ліцею Іван Денисюк вже зібрав пакет документів, зокрема, отримав висновок експертизи.
Перша експертиза робилася в березні місяці після самої руйнації, в другій половині березня місяця. І в тій експертизі були повністю висновки експертів. Київські експерти були, приїжджали до нас, і відповідно вже в рішенні сказано було, що не використовувати дане приміщення у освітньому закладі. Ми робимо зараз другу повторну експертизу для того, щоб вже підтвердити ті вказівки, які були з Києва дані експертами, і вже в рішенні виносимо це рішення, висновок на міську раду.
двадцять третього лютого відбудеться сесія міської ради. І після того, як депутати приймуть рішення щодо демонтажу будівлі, оголосять закупівлю на виконання робіт.
Орієнтовна вартість по прорахункам проектної організації склала приблизно дев'ять мільйонів. По терміну це по трудодням приблизно до трьох місяців. У нас буде оголошено закупівля про демонтаж, і вже з тих підрядних організацій, хто буде представлені, будуть, подадуть свої пропозиції, тоді вже буде визначено, хто переможець буде по демонтажу. Куди вивозити і як вивозити, це вже буде розписано, коли буде виготовлена проектно-технологічна документація.
Нагадаємо, що четвертого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові завдали ракетного удару по приміщенню двадцять п'ятого ліцею в середмісті Житомира. Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.